Слава Україні!
Сад є знову в прямому ефірі, знову на сторінці Facebook ми ведемо свою пряму трансляцію з 26-ї річниці Дня Незалежності в місті Хмельницькому. Ми зараз перебуваємо на даху обласного управління освіти. А от там внизу на Майдані Незалежності ми бачимо величезний тризуб, це живий тризуб учасників параду вишиванок, які от після того, як сформується цей тризуб, пройдеться цей марш вулицями міста.
Слава Україні!
Поки що йдуть останні приготування. Я вам покажу просто краєвиди, що звідси видно.
Цей наш рекордний тризуб ми можемо заспівати наш державний гімн України.
Ну, зараз, схоже, будуть співати гімн України ще. Сподіваюсь, вам чути. Я сподіваюся, що сильний вітер не завадить вам почути, як оцей живий тризуб на Хмельницькому Майдані Незалежності заспівав гімн України.
Україна! Усім борцям за незалежність України тричі! Усім борцям за незалежність України тричі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Звідси не дуже добре видно. За задумом організаторів цієї акції, зверху над тризубом має бути напис «Слава», а внизу «Нації». Ну, нації так ще більш-менш проглядається, а от слава, ну, принаймні з цієї точки не дуже. Хоча, ну, вже вище нема куди залізти. Ми і так вилізли на, якщо не помиляюсь, п'ятий поверх, п'ятиповерхова будівля управління освіти, щоб показати вам у прямому ефірі наживо, як в Хмельницькому побудували живий тризуб людей, які прийшли у вишитих сорочках на марш вишиванок, який от якраз після цього тризубу розпочнеться. Він розпочнеться з Майдану Незалежності і піде колона людей у вишиванках, піде вулицями Хмельницького аж до кінотеатру імені Шевченка. Ну, де, власне, і продовжиться відзначення 26-ї річниці Дня Незалежності України. Тож, ну що ж, сподіваюсь, ви побачили це, але я буду спускатися донизу. І я думаю, що незабаром буде чергово включено на сторінці сайту є в Фейсбуці черговий стрім, і вже з маршу вишиванок ми покажемо ще трошечки, як все ж таки в Хмельницькому відбувається День Незалежності, як його відзначають. Тож, ну а деталі цього всього, скільки людей прийшло, що вони говорили, власне, вже пізніше трошечки на сайті є, читаємо YKUA. Ми лайкаємо це відео, поширюємо його. Я думаю, багатьом буде цікаво побачити. Люди не розходяться, тому що, от, не знаю, чи вам чути, не розходяться, тому що організатори їх просять залишитись, там над ними літає квадрокоптер і фіксують такий своєрідний рекорд. Щоправда, це рекорд неофіційний, немає тут представників Книги рекордів України чи Книги рекордів Гіннеса. Ось, ну, власне, я думаю, що знову ж таки на сайті є, згодом ви дізнаєтесь цифру учасників, які встали в цей живий тризуб. Ну, я дякую усім. Отож, до зустрічі, підписуйтесь на наші новини, читайте новини на сайті є. Ну і ще раз, з Днем Незалежності усіх.